Нам потрібно Євангелію не просто знати, її можете розказати багато. І діти розказують, знають, що з Ісусом відбулося. Але нам не потрібно знати, нам потрібно Євангелію пізнати. А що значить пізнати? Нам потрібно вмерти з Ісусом Христом на хресті. Нам потрібно піти з Ним в Шеол і там поховати своє старе все, прийняти нове від Ісуса, Його праведність, і з Ним воскреснути. І тоді воскреслі в Ісусі Христі ми ось тут і опинимося, з'єднані з небесами і посаджені по правиці. Якщо ми не звершуємо своє спасіння, не виконуємо, ну десь там заблудились, та? Не попали в церкву, де це йде, де ти можеш то виконувати. Ну, відповідно, тому і живете на 30% в благодаті. Але кожен з нас хоче, ага, 100% хоче. Ну, для того апостол Павло і пише свої послання до церков, що виконувати. І так, служіння примирення доручається новому творінню. Нове творіння має вмерти з Ісусом, <laughs> бути похованим, ми весь час на це говоримо, і воскреснути. І я ще раз і ще раз нагадую цю чудову школу, за рахунком вона була 17-та. Оновлюємо розум, оновлюємо розум свій. Це 2020 рік, і там є 14 послань, уроків. Небагато. Тому це обов'язково, обов'язково потрібно для оновлення розуму свого, щоб зрозуміти, як ми звершуємо своє спасіння як нове творіння. І так, нове творіння, служіння примирення.